На народному вічі було обрано одного коменданта Миколу Катеринчука, який якраз прийняв на себе ці зобов'язання. Він встановив комендатуру саме напроти мерії міста Києва. Вона, комендатура, центральний офіс комендатури знаходиться на Хрещатику. І по всьому місту Києву розкидані наші інформаційні пости.
Добрий вечір. Ну що, починаємо? Стілець поставте, будь ласка. Дівчата, ви мені допомагаєте, добре? Значить, ви записуєте. Да. Так. Так. Ну, перш за все, треба розуміти, що е, зараз в країні революційна ситуація. І Майдан сьогодні, от Євромайдан, це такий, знаєте, форпост е, цієї революції. Йде революція гідності. Для нормального функціонування Майдану на самому Майдані є комендант, який займається облаштуванням, щоб люди жили, охороною, харчуванням, всім іншим. Наша ж пропозиція була до лідерів політичних сил трьох, щоб ми все ж таки розширили контроль Євромайдана на весь Київ. І для цього саме і була запропонована система міської комендатури. Ми маємо п'ять блокпостів на в'їздах і виїздах в Києві. Ми е, контролюємо сьогодні, скільки заїжджає машин з автобусів або з тітушками, або з міліцією, або з збро... ну, зброєю, якщо везеться там, якщо везеться якась техніка, ми це все контролюємо. От, ну, завдяки нашій інформації ми, наприклад, знаємо, що зараз в Києві знаходиться триста сімдесят автобусів з бюджетниками, да? Там вісімнадцять автобусів з тітушками. По всіх напрямках ми знаємо, коли що з'їжджається, у нас є оперативна інформація. Тобто не на подступах до самого Майдану за два квартали, коли ми бачимо вже міліцію, да, ми, ми бачимо пересування. Да? Крім того, на блокпостах наших е, дають інформацію тим, хто їде в Київ, як краще до, під'їхати до Києва або щось підвезти. Друге, ми в кожному районі міста Києва розвернули е, інформаційно-мобілізаційні пункти. Е, їх функція, ну не всі можуть приїхати на Майдан, але допомагати Майдану хочуть. Да? Вони можуть принести туди одяг, можуть їжу принести. Вони там записуються в отряди самооборони, ми потім направляємо їх на чергування на Майдан, перевозимо все, що приносять в ці намети, так само на Майдан. Ну, от, наприклад, дрова там за останні там, п'ять днів, там, да, кожного дня два-три КАМАЗа дров. Да? От зараз їжу, до цього, ну, десь дві машини їжі, до цього було теплий одяг. Ці інформаційно-мобілізаційні пункти ще Під час, наприклад, наступу, якщо такий буде, або агресивні дії міліції, там є, ну, скажімо, біля кожного з восьми пунктів є вісім-десять машин, які будуть бажаючих підвозити ближче до Майдану, якщо це вночі буде відбуватися. А, ну, що ще сказати? Ну, ми координуємо дії з Майданом, а, відстежуємо, що, чим займається Київпастранс, тому що пішли маршрути знімати, ті, що мають возити киян, то возять міліцію. Да? Тобто ми тут вже реагуємо. Ловили ми Попова три дні, тобто ви знаєте, чим це закінчилося, от, відставкою його. Да? Ну, він сам не написав. На нашу вимогу він не написав заяву. Він тільки е, тоді вже, коли було кримінальне впровадження порушено, тільки тоді вже його відсторонили указом. Да? А так він сам не збирався писати, все бігав від нас. Ну і саме головне, щоб люди, які знаходяться в міській раді, щоб не було цього шантажу, що постійно йдуть штурми, атаки, тому що по шість разів за ніч піднімали люди, люди просто не відпочивали. Це на Фейсбуці, на моїй сторінці «Владу громадам» є, це є в інтернеті, ми розповсюджуємо це отакі листівки, отакі.
У нас є сайт. У нас є сайт.
Да, да, і сайт є, революційна комендатура є, і от такі листівки є.
Революційна комендатура.
На радіо ми даємо оголошення. В кожному інформаційно-мобільному пункті я з'являюся, як і на блокпостах, вночі об'їжджаємо, тому що у нас були випадки підпалу, були тітушки, ну, постійно у нас стички з міліцією. Тобто у нас, от ви помітили, не дев'ять, а вісім інформаційно-мобільних груп, тому що одну, одну, на один намет нас забрала міліція, зараз з'ясовуємо ситуацію. Значить, у нас завтра буде зустріч з ректорами київських вузів, де ми хотіли, щоб, ну, вони скоординували своє бачення до навчального процесу. І саме головне, щоб, ну, рано чи пізно Майдан закінчиться, ми створимо спільний штаб протидії політичних репресій. Перш за все, студентів, держслужбовців, які допомагали і тим киянам, або ті, хто приїжджали по всій Україні. Це буде безкоштовний юридичний супровід. Якщо будуть наїзди прокуратури або міліція, або ес бе у, то ми будемо предоставляти юристів безкоштовно. Ну, от Лижичка сьогодні була п'ять годин на допиті в ге пе у. От. Ну, я думаю, що цей процес ще буде деякий час, поки ми цю владу не приберемо.